Вітаю всіх! Мене звати Кірка, і сьогодні у новому випуску автоновин вас чекають. Презентували найдорожчі Bentley, представлено новий Rolls-Royce Cullinan та Ford Focus. Все? А ви не забувайте поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо ви тут вперше, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. А для ще більшої кількості новин у мене є Telegram, а у Діскорді ви можете спілкуватись на різні теми один з одним. Посилання на усі соцмережі є під цим відео. Також за бажанням ви можете підтримати мене донатом, бо завдяки вам я можу покращувати якість контенту і дякую всім тим, хто вже підтримав мій канал. Також не забувайте донатити на зе ес у, бо це зараз дуже важливо для усіх нас і нашого майбутнього. Модельний ряд розкішного Bentley Batur поповнився кабріолетом. Найдорожчий автомобіль в історії бренду був представлений у Великобританії. Bentley Batur Convertible був розроблений ательє Mullinier, який відповідає за найексклюзивніші моделі бренду. шістнадцять таких кабріолетів вартістю понад два і п'ять мільйони доларів США буде випущено всього в одному екземплярі. Жоден з них не буде ідентичним, оскільки власники зможуть персоналізувати свій Batur, обравши ексклюзивні кольори та оздоблення. Передня частина нового Bentley Batur Convertible ідентична купе. Він відрізняється довгим капотом, широкою радіаторною решіткою і розкосими фарами. М'який дах складається електроприводом за дев'ятнадцять секунд на швидкості до п'ятдесяти кілометрів на годину і ховається під двома обтічниками. На кришці багажника з'явився загострений спойлер, а двадцятидвохдюймові колісні диски входять в стандартну комплектацію. Інтер'єр першого кабріолета Bentley Batur Convertible оброблений шкірою і деревом з помаранчевими акцентами, а джойстик для вибору режимів руху покритий рожевим золотом. Сучасна віртуальна панель приладів поєднується з класичним циферблатом на центральній панелі. Сидіння розділені високим тунелем. Bentley Batur Convertible приводиться в рух шестилітровим Twin Turbo дабл ю дванадцять потужністю сімсот п'ятдесят кінських сил, тисяча ньютонів на метр з восьмиступінчастим роботом. Максимальна швидкість перевищує триста тридцять кілометрів на годину. Ймовірно, це буде останній дванадцятициліндровий Bentley. Новий Rolls-Royce Cullinan Series два був представлений у Великобританії. Найрозкішніший у світі кросовер пройшов покращення. Новий Rolls-Royce Cullinan дві тисячі двадцять чотири можна впізнати за оновленою передньою частиною. Решітка радіатора була не тільки оновлена, але й оснащена підсвічуванням. У фарах з'явились L-подібні ходові вогні. Дизайн бампера також був змінений, а версія з чорним значком надає більш агресивного вигляду. двадцятитрьохдюймові колісні диски є стандартними, а новий більш агресивний вигляд пропонується у версії з чорним значком, яка також доступна в стандартній комплектації. Інтер'єр Rolls-Royce Cullinan Series два відрізняється поліпшеною віртуальною панелью приладів і сенсорним екраном мультимедійної системи. Крім того, розширено асортимент варіантів оздоблення салону. На вибір пропонується шкіра яскравих епатажних кольорів, дерева і карбон, а також тканина зі складним візерунком вишивки з два і два мільйонами стібків.
Новий Rolls-Royce Cullinan дві тисячі двадцять чотири оснащений шість і сімдесят п'ять літровим твін-турбо ві дванадцять і восьмиступінчастим автоматом під капотом. Цей двигун видає п'ятсот сімдесят одну кінську силу у стандартній версії та шістсот кінських сил у версії з чорним значком. Виробництво Ford Focus незабаром припинять. Цю модель С-класу буде знято з виробництва в середині дві тисячі двадцять п'ятого року. За словами Мартіна Сандера, керівника європейського підрозділу Ford Motor, Ford не планує продовжити виробництво Focus. Натомість компанія зосередиться на розробці електромобіля, що дозволить збільшити виробництво цієї моделі в найближчому майбутньому. Очікується, що до кінця цього року також розшириться лінійка електромобілів бренду. У Ford не виключають можливості створення компактного електромобіля такого ж розміру, як Focus і Fiesta, але це станеться після того, як чотири електричні кросовери будуть виведені на європейський ринок. Причиною відмови від Ford Focus є не лише фокус на електромобілі, а й падіння попиту на модель, оскільки покупці віддають перевагу кросоверам. До B M W M чотири дві тисячі двадцять чотири додали екстремальну версію K S. Це заряджене купе надійде у виробництво в липні і буде продавати за ціною від ста двадцяти чотирьох тисяч шістсот сімдесяти п'яти доларів США. Цей спортивний автомобіль позиціонується між стандартним B M W M чотири і лімітованою версією M чотири C S L і оснащується такою ж п'ятсот п'ятдесятисильною трьохлітровою турбошісткою, як і C S L, з восьмиступінчастою автоматичною коробкою передач. Розганяється до ста кілометрів на годину за три і чотири секунди і до двохсот кілометрів на годину за одинадцять і одну секунди. Максимальна швидкість триста два кілометри на годину. Повнопривідне купе оснащене спортивною вихлопною системою і перенастроєним шасі. Карбований дах і капот знизили вагу B M W M чотири K S на сорок п'ять кілограмів. Обвіс кузова, дзеркала і задній спойлер також виготовлені з вуглецевого волокна. Крім того, купе B M W M чотири K S має нову решітку радіатора і спеціальні дев'ятнадцятидюймові передні і двадцятидюймові задні колеса. У салоні встановлені спортивні ковшеподібні сидіння. Для оздоблення використані карбон і алькантара. Volvo має намір здійснити технологічний прорив у виробництві автомобілів, запровадивши нову технологію мегалиття на своєму заводі в Торсланді у Швеції з дві тисячі двадцять шостого року. Це співпаде з впровадженням S P E три, третього покоління платформ, розроблених спеціально для електромобілів. Мегалиття передбачає використання форм, в які заливається розплавлений метал для створення окремих великих частин кузова автомобіля. Наприклад, задня підлога майбутніх моделей може бути виготовлена як єдиний алюмінієвий компонент, який змінить більше ста раніше використованих деталей. Цей процес дозволив би зменшити вагу таких деталей на п'ятдесят відсотків і скоротити кількість заварних з'єднань на вісімдесят чотири відсотки.
Одним з потенційних кандидатів на використання платформи S P E три є E X шістдесят. Цей кросовер поповнить лінійку електричних моделей Volvo. Очікується, що нова модель буде представлена у дві тисячі двадцять п'ятому році. Спочатку Volvo буде використовувати новий алюміній для цього процесу, але в довгостроковій перспективі також розглядається можливість використання переробленого металу. І гігантська мегалітейна машина, побудована Volvo, може відливати один задній піддон приблизно за сто двадцять секунд. Дві машини працюватимуть паралельно, щоб задовольнити потреби виробничої лінії, яка може виробляти близько шістдесяти автомобілів на годину. Компанія також планує використовувати мегалітичне лиття на новому заводі, що будується в Словаччині, з можливістю подальшого впровадження його на інших заводах по всьому світу за потреби. З'явилась цікава спортивна версія Honda Civic дві тисячі двадцять чотири. Її створила ательє Mugen, яке займається тюнінгом Honda з тисяча дев'ятсот сімдесятих років. За основу взятий хетчбек Honda Civic Type R з трьохсот двадцяти дев'ятисильним дволітровим турбодвигуном, який розганяється до кількох сотень кілометрів за п'ять і чотири секунди і досягає двохсот сімдесяти п'яти кілометрів на годину. Двигун залишився стандартним, тільки з новим вихлопом. Новий Honda Civic Type R Mugen має карбоновий обвіс кузова, дифузор і антикрило, що збільшує притисну силу на двадцять п'ять відсотків. Задні ліхтарі відрізняються новими фарами, а також дев'ятнадцятидюймовими легкосплавними дисками від бі бі ес. Інтер'єр Honda Civic Type R Mugen оздоблений алькантарою та вуглецевим волокном. Він також отримав новий важіль перемикання передач і спортивні сидіння Recaro, а пізніше буде запропоновано нове кермо з вуглецевого волокна. Ціни тюнінгу Honda Civic Type R Mugen становить приблизно десять тисяч сімсот доларів США. Кожен елемент тюнінг-комплекту також можна замовити окремо. Колісні диски коштують від чотирьох тисяч чотирьохсот доларів США, аеродинамічний обвіс від одної тисячі дев'ятсот вісімдесяти доларів США, а сидіння від однієї тисячі дев'ятисот доларів США. Французький стартап Karbikes випустив свою першу модель. Вона поєднує в собі риси електромобіля та велосипеда. Karbikes створила інженер Гаель Рішер та Лукас Вансон. Вони хотіли створити всепогодний електричний велосипед, чотириколісний велосипед з алюмінієвим дахом і лобовим склом. За додаткову плату можна придбати бічні двері. У салоні Karbikes можуть розміститись дві людини. Кермо і педальний привід велосипеда встановлені всередині. Також доступна комерційна версія з вантажним відсіком, що вміщує до двохсот кілограмів багажу. Скромний електродвигун потужністю нуль двадцять п'ять кіловат дозволяє транспортному засобу розвивати швидкість до двадцяти п'яти кілометрів на годину. Акумулятор ємністю нуль сімдесят п'ять кіловат на годину забезпечує запас ходу сімдесят п'ять кілометрів. Планується також подальше вдосконалення Karbikes з большими акумуляторами та сонячними панелями на даху, які зможуть проїжджати до ста шістдесяти кілометрів без підзарядки. Перші веломобілі будуть доставлені клієнтам цього літа.
Новий Alpine Alpenglow Hy чотири був представлений на знаменитій трасі Spa-Francorchamps у Бельгії. Новий Alpine Alpenglow Hy чотири – це оптичний спортивний прототип з подовженим силуетом, створений за зразком Renault Alpine A двісті двадцять тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Він оснащений панорамним склом, оригінальними фарами та ліхтарями. На даху є кіль, а ззаду регульоване крило. Звісно, кузов виготовлений з легкого вуглецевого волокна. Одномісна кабіна має ковшоподібні сидіння та кермо з дисплеєм і безліччю перемикачів. Головною особливістю Alpine Alpenglow Hy чотири є його силова установка. Дволітровий двигун з турбонаддувом працює на водні, а не на бензині, і має три балони з два і один кілограм палива для Г Б О. Чотирициліндровий двигун видає триста сорок кінських сил і обертається до семи тисяч оборотів на хвилину. Після дебюту в Бельгії новий Alpine Alpenglow Hy чотири візьме участь у демонстраційних перегонах двадцять чотири години Ле-Мана. Оскільки водневі двигуни будуть легалізовані в Ле-Мані в дві тисячі двадцять сьомому році, розробники автомобіля націлені на перегони на витривалість в Ле-Мані. До того часу для спортивного прототипу буде розроблено більш потужний ві шість. Канадський виробник бронетехніки Roshel перебуває на завершальній стадії планування створення виробничих потужностей в Україні. Цей крок Roshel має на меті покращити логістику та доступ до українського ринку. З початку повномасштабного російського вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році компанія працевлаштувала понад двохсот українських біженців. Крім того, наразі Roshel управляє кількома сервісними центрами по всій Україні. Ці центри спеціалізуються на обслуговуванні броньованих автомобілів «Сенатор», що використовуються Збройними силами України. Відомо, що компанія виробляє всі компоненти автомобілів за винятком шасі цивільного Ford еф п'ятсот п'ятдесят. Roshel також розробляє нову модель бронеавтомобіля з покращеним протимінним захистом та колісною формулою вісім на вісім. Напишіть, що ви думаєте за ці новини, і не забудьте підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Також не забувайте за інші мої соціальні мережі. А на сьогодні це все. Всього вам найкращого і до зустрічі у наступному відео.